Toyota Land Cruiser Prado дві тисячі двадцять другого року, два і сім дизельний двигун, автоматична коробка перемикання та повний привід. Ось так виглядає наш красень, він офіційний, чорного перламутрового кольору на чорних легкосплавних дисках. По комплектації в нас передні і задні парктроніки, омивачі передніх фар є, дехошечки красивенькі є, е, чорні легкосплавні диски також в наявності, безключовий доступ, вже встановлено тонування скла ось таке. Тканевий текстильний салончик, електрорегулювання передніх сидінь, підігрів передніх сидінь також у нас в наявності, шкіряне мультикермо, круїзик є, датчики світла, датчики дощу є, по керму у нас воно електроприводом, тобто все працює, все класно, можна настроїти. Воно у нас з підігрівом, також у нас є підігрів лобового скла, е, старт-стоп мотору з кнопочки, мультимедіа у нас від Toyota, зараз заліземо в цього кашалота. Виглядає вона ось так, має сенсорний дисплей, має камеру заднього огляду, виглядає вона ось так, широкоформатна, величезна, на цьому екрані дуже все гарно видно. Велика машина, великий екран. Apple CarPlay та Android Auto підтримка є, музичку будеш слухати свою. Дві зони клімату спереду, виглядають вони ось так, у виді калькулятора, але ну, інформативно, Toyota все дує, все працює. Тут у нас ось так виглядає управління чотири на чотири, блокування мостами. Коротше, розберешся, почитаєш, що ж це таке. Два підстаканнички, тут якась ніша для якихось предметів, надійна коробка автомат, ну, патрончик і ю ес бі-шечка. Також у нас величезний ось такий є підлокітник, і там є можливість заморозити якусь фанту. Дзеркало з автозатемненням заднього огляду, повний електросклопакет з авторежимами всіх стекол. Так, йдемо далі. Так виглядає задній ряд сидінь, він в шикарному стані, має центральний підлокітничок, два ось таких підстаканнички. Третя зона клімату у нас виглядає ось так, тобто другий калькулятор, але ззаду на один температурний режим. І є ще отака от, такий от патрончик на зарядочку якогось пристрою. Йдемо далі. Величезний просто багажник, відкривається як дверцята, є шторка, можна скласти заднє сидіння, взагалі можна засунути слона. І є ще ось така от розетка на двісті двадцять, тобто заряджати свої якісь гаджети. Також у нас ще відкривається це скло, тобто, ну, взагалі все шикарно, це ж Prado. Рекомендуємо це авто, тому що воно обслужене, мастило в коробці поміняне, машина в досить гарному стані, ніяких вкладень не потребує. Що потрібно? Приїжджай до нас на Велику окружну дорогу двадцять два в місті Києві. Дивись, роби тест-драйв, якщо хочеш СТО, то забирай її до себе додому. Можеш взяти як за повний шматок, який буде вказано в об'яві, так і тридцять відсотків авансового внеску від тої суми відрізай, і можеш взяти її в лізинг від одного до п'яти років. Приїжджай до нас та хапай авто на Хапай авто.